Тут робота кипить безупинно, і коли б ви сюди не заглянули, вранці, в обіда чи ввечері постійно стукають голки, біжать, не зупиняючись ні на хвилину, аби виготовляти все нові і нові вироби для наших воїнів. Робота продовжується постійно, і от уже з'явились нові маскувальні костюми для наших ЗСУ. Саме вони допоможуть їм стати невидимими для ворога в зимній період часу. Аби захисники могли зручно прилаштувати цей одяг біля себе, виготовили і спеціальні зручні сумочки з клаптиків цієї ж тканини. Останнім часом загін «Шалені голки» виготовив дуже багато маскувальних костюмів, які називаються клякси. Розкажіть, будь ласка, скільки їх виготовлено і за який період часу?
Мы их уже делаем месяц, но за месяц мы шили примерно до 30 костюмов. Мы все их отправили на Бахмут. Вот завтра мы отдаем 15 костюмов. Вот мы их приготовили, вот мы их сложили вот такие сумочки, чтобы ребята их носили. На данный момент, вот на завтра мы готовим 15 костюмов на Бахмут отправить.
І розміри різні?
Да, мы делаем 50-52, 52-54. Ну, у нас три костюма есть 56.
Приємно зазначити, що навіть маленькі жителі села Нестоїта передали загону «Шалені голки» кошти, котрі заколядували під час свят. Тож впевнено можна сказати, що непереможний той народ, в якому навіть діти борються за перемогу. Годі вже говорити про дорослих, котрі постійно передають кошти загону «Шалені голки», аби вони стабільно працювали. Так, наприклад, на днях дівчата в черговий раз звернулися про допомогу, бо закінчувалась тканина. Отож протягом 2 днів жителями Подільської громади була зібрана вся необхідна сума на придбання матеріалу. Така потреба виникає часто, бо не проходить і дня, аби дівчата не передавали виготовлені речі військовим. Так сьогодні наші захисники вкотре отримають чергову партію вкрай необхідних для них речей.
20 таких тактичних сумок, нашлемники двохсторонні, 70 штук, 70 шапок теплих, таких ось, бафів 50 і 70 балаклав. А також нам прислали ось малюночки з Польщі, наші побратими, дітки малювали. От, і дуже сильно попросили, щоб ми передали нашим хлопчикам на передову.
Це наші українські діти чи польські?
Да, Так, це наші діти.
Українські. Угу.
Да. Наші герої. От, носки теплі, окопні свічки, що саме необхідно, і пов'язки 430. Подушки також ми робимо, будуть і подушки віддаватися. Ми вже частину віддали, і сьогодні ще прийдуть, ще частину заберуть. Також теплі одіяла нам приносили подільчани, привозили, і з Нестаїти привозили, і з Балти. Також одіяла ми вже сложили, все віддали. І от ще доїдуть, доберуть те, що не встигли забрати.
Я знаю, що нашим воїнам Дуже необхідно зараз і шкарпетки теплі, і теплий одяг. Буквально про це можете сказати.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх небайдужих мешканців Подільська і району. Нашим хлопцям дуже потрібно також теплі речі, тому що ви бачите, що на вулиці вже холодно, морози, зима. Нам потрібні і світера хлопцям, і батники, може якісь штани спортивні, щоб вони одягали під форму, носки теплі. Тобто теплі речі. Якщо у вас є вони і десь може лежать, і ви ними не користуєтесь, або може хочете допомогти нашим хлопцям, будь ласка, приносьте до школи номер 2 загону «Шалені голки». Ми з радістю хлопцям будемо все відправляти, тому що майже кожну неділю, може раз у 3 дні ми постійно робимо відправку. Тому чекаємо, будь ласка, приносьте. Долучайтесь. Кожного разу, коли ми передаємо нашим хлопцям посилки, ми кожному вкладаємо ось такого янгола, янгола-охоронця. І хочемо, щоб ці янголи їх оберігали, тому що ми їх чекаємо додому живими, неушкодженими і з перемогою.
З такою ж надією працюють в цьому залі й дівчата, котрі по клаптиках готують матеріал для майбутніх нашлемників, адже піксельної тканини бракує давно, отож вони і використовують все можливе. В наступному залі продовжується плетіння сіток і кікімор. Слід зазначити, що волонтери передали дівчатам цілий рулон сітки та агроволокна. Отож кікімори з них виходять дуже легкими і зручними, тому і користуються значним попитом серед солдат.
Садики работают, сети тоже все разбирают, потому что снег. Но кикиморы мы сейчас тоже дуже гарні робимо. Мы делаем их легкие. У нас кикимора сейчас идет агроволокно, и кикимора всего важит 250-300 грамм.
Дуже велику допомогу ми маємо від працівників дитячих садочків. Це шостий садочок, восьмий садочок, 10-й. Вони молодці, приходять і плетуть ось такі сітки, які зараз хлопці дуже просять для того, щоб маскувати свою техніку, маскувати свої позиції. І вони нам дуже вдячні і приходять, і дякують, і просять, щоб якомога більше таких сіток плели наші дівчата.
Для чоловіка, щоб чоловік навіть на відстані відчував, що я завжди з ним разом. Навіть якщо він знаходиться десь далеко від мене, але десь в душі він знає, що я його чекаю, і що люблю його, і що він обов'язково повернеться.
Вже другий раз вас зустрічаю тут і бачу, що вже не один метр сітки ви сплели власноруч. З яким відчуттям це ви робите?
Я від чистої душі, від чистого серця, щоб підтримати наших хлопців, щоб вони трималися, держалися, терпіння їм, наснаги.
Під час зйомок підвезли і окопні свічки, які виготовляє наша подільська майстриня пані Ліза. До речі, вона виготовила їх уже давно далеко за 1000. Їй приємно, що її свічки зігрівають наших воїнів і допомагають стійко виносити важкі солдатські будні. А привіз їх сьогодні чоловік Лізи, який частенько їй допомагає в цьому, аби передати військовим. Ці окопні свічки, які вкрай необхідні нашим воїнам, виготовляє ваша дружина. Не одну сотню вона вже зробила, але вона, як сказала, ви теж допомагаєте, якщо маєте можливість.
Да. Жена — это у меня генератор идей, а я так, можно так сказать, помогаю ей. Это она сама увидела в интернете, как люди помогают нашим Збройным силам. А я уже, как по мере возможности, когда у меня есть время, я ей помогаю. Хочу пожелать Збройным силам, чтобы я знаю, что им и так сейчас тяжело. То, что мы сейчас сделаем, ну, я думаю, по сравнению с тем, какую они жертву сейчас несут, то это очень маленькая такая, маленький гвоздик, маленький гвинтик в том механизме большом, который они сейчас запустили эту машину против такого оккупационного врага, как это Россия. Надеюсь, что наши Збройні силы с этим справятся, а мы им будем помогать.
З великою гордістю Наталія Лічман, очільник загону «Шалені голки», підбила підсумки роботи загону за 10 місяців. Як виявилось, за цей період часу вони вже одягнули майже полк наших воїнів.
12 километров маскувальных сіток, 420 кикимор, 775 носков, 1015 балаклав, 1230 шапок, 950 бафів, 100 тактичних сумок, 970 накасников, 3200 индивидуальных аптечек, 75 медичних сумок, це для девочек-медиков, вот такие большие. 650 разгрузок сшили, 20 костюмов кляксы это и 100 подушек. Это было на первое число.
Тож давайте всі разом і надалі будемо підтримувати наш незламний загін «Шалені голки», котрі, не рахуючись з власним часом, щоденно працюють заради нашої перемоги і від щирого серця бажають всім нашим воїнам.
Кажуть, у кожного свій фронт. Да? Хлопці відстоюють перемогу і незалежність в окопах, на точках нуль. Тут трудовий фронт. Я хочу, щоб це маленька частичка, що ми можемо з дівчатами зробити, щоб хлопці знали, що все це для них, хай вони боронять нашу землю, хай скоріше повертаються додому, ми дуже-дуже чекаємо. І ми, і сім'ї, і Взагалі наша держава. Разом ми сила і обов'язково, обов'язково ми переможемо.
Хлопцям ми бажаємо тільки одно – це перемоги і повернутися додому живими.
Перемоги і бути здоровими. І всі їх вдома ждуть.
Бажаю швидшої перемоги, повернутися всім живим і здоровим.
Я хочу пожелать победы, победы, еще раз победы. Пускай ребята побыстрее возвращаются домой к своим семьям, к своим детям, к своим женам, к матерям.
Віримо в вас, наші незламні Збройні Сили України. Пишаємось вами. Слава Україні! Героям слава!